Ну, вже більше чотирьох місяців театр майже кожного дня а, для полтавчан, для гостей нашого міста, для мешканців області, для внутрішньопереміщених осіб а, виконує таку функцію, е, задовольняє культурні потреби. А, Возимо ми вистави як для дорослих, так і для дітей.
По-особливому якось грається. Ще до того е, щось своє додається, якась, якась душевна та теплота, хочеш передати її глядачеві. У кожного свої думки, кожен там десь. Він сидить тут, а всі думки його там, де дома, де розбомблений дом, де його вигнали. І вже в кінці він майже одного настрою з нами, тепло-тепло нас зустрічає.
Велика родина, ми всі, всі приїхали. Хочемо трохи розрадитися і побути в україномовній атмосфері, в такій добрій.
Люди в моєму місті на лінії огню, то так, і то хоч трошечки нас відволікає від війни.